Запис, може вам тоді буде корисно. Так, отже, тема, дивіться, Гетьманщина кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Іван Степанович Мазепа. І поговоримо про головні моменти його гетьманування, як він став гетьманом і як він почав своє гетьманування. Отже, дивіться, за Бахчисарайським мирним договором, нагадую, тисяча шістсот вісімдесят першого року, да, от українські землі були поділені, як і за Андрусівським, на два договори, на дві землі між двома державами. Да, Макс?
Але був виняток, що Запоріжжя м, переходило під контроль Російської імперії.
Запоріжжя, да, і за Бахчисарайським договором, правильно, і за Вічним миром воно переходило під управління, під контроль, ну, під нагляд на той час Росії. Далі, вічний мир, уже ближче до нас. Нагадую, тож дата обов'язкова, у вас повинно це бути записано, що це вже договір між Річчю Посполитою та Московщиною, і, відповідно, вони, ну, підтверджували оцей поділ українських земель. Да, єдине, що от Київ і Запорізька Січ вже перебували під контролем Росії, а не під контролем обох держав, як, наприклад, при Андрусівському перемир'ї. Ось так. Ну і Іван Самойлович, нагадую, це лівобережний гетьман, лівобережний гетьман, згадуйте, да? І, в общем-то, ну, по суті, приводом до його зняття, він у нас керує з тисяча шістсот сімдесят другого по тисяча шістсот вісімдесят сьомий рік, приводом до його зняття став невдалий Кримський похід. Цей момент треба також собі відмітити. Да, там відбувся в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році перший Кримський похід, ну, Російська імперія намагалася підкорити Крим. Він виявився невдалий, і оця невдача в Кримському поході, коли почали розбиратися, хто винен, усіх собак повісили на Самойловича, що він там допустив помилки, авторитет Самойловича впав, і його було арештовано і відправлено на Далекий Схід. Таким чином, з тисяча шістсот вісімдесят сьомого року гетьманом Лівобережної України, лівобережної поки що, бо правобережжя там не було гетьмана, ці землі належали Речі Посполитої, Річ Посполитій, і, в общем-то, ну, там були просто полки, там навіть полків не було один момент, там вони скасували козацькі полки. От, отак, тобто, ну, правобережні землі повністю були підпорядковані Речі Посполитій, там не було ні гетьмана, ні полків, там, в общем-то, повна залежність. А от на лівобережжі ще такі якісь ширмочка, мов би, оцього козацтва, да, раніших часів, вона залишалася. Вона залишалась через існування якраз посади гетьмана. Тобто гетьман був. Да, він повністю підпорядковувався московському цареві, да, залежний, безумовно, був, але, ну, в принципі, от як символ хоча б, та, ну, і щось все-таки вирішував, якісь все-таки питання він міг вирішити.
Гетьманом е, України, дивіться, тут знову таке, розділяємо. Спочатку Іван Мазепа стає гетьманом Лівобережжя. З тисяча шістсот вісімдесят сьомого по тисяча сімсот четвертий рік е, Іван Мазепа є лівобережним тільки гетьманом. Тобто під контролем четвертий, да.
тисяча сімсот четвертий?
Тобто під контролем Московії. Тобто от він лівобережний. На правобережжя там Польща, все, забули. Але в тисяча сімсот четвертому році, от ми будемо говорити, що з тисяча сімсот другого по тисяча сімсот четвертий роки на правобережжі відбувається повстання Семена Палія, полковника Фастівського полку. І е, оце повстання придушує е, Мазепа. Річ Посполита просить допомоги в Росії, Росія надсилає туди Мазепу, Петро Перший наказує е, Мазепі придушити повстання і не віддати правий берег, типу от ми придушили повстання, ок, забирайте, ми пішли додому, а залишитися і приєднати таким чином до правобережжя до лівого берегу. Тому з тисяча сімсот четвертого року, ну, ми це ще будемо записувати обов'язково і говорити, але з тисяч...
А разве лівий берег ніхто не забрав?
Кого?
Лівий берег ніхто не забрав?
А хто міг забрати?
Ну, а, нет, я перепутал.
Ну, там Мазепа.
Рі- Річі Посполита вже розкололася чи ні?
Ні, ще ні, ще ні. Ще ні. Вони втратили правобережжя на деякий період, потім вони його повернуть. Потім вони його повернуть. Ні, ще не розкололося. Розкол же Речі Посполитої, там перший поділ тисяча сімсот сімдесят другий, а ми говоримо про тисяча сімсот четвертий. Да. Ось, і Мазепа, він з тисяча сімсот четвертого року по тисяча сімсот восьмий, ну, це можете собі відзначити, да, з тисяча сімсот четвертого по тисяча сімсот восьмий він є гетьманом обох берегів. Тому в народі й будуть казати, що від Богдана до Івана не було гетьмана, ну, мов би, як от, вказуючи на важливість от, Мазепи, ну, ну, ну його...
А як же Дорошенко?
Ну, Дорошенко теж, Дорошенко теж важливий, сонце руїни там, ну, але прислів'я буде саме таке. Ось, і, ну, і Мазепу ж будуть любити за те, що він великий меценат культури. Він, ну, дуже багато коштів, він був дуже багатою людиною і кошти виділяв на розвиток культури, архітектури, мистецтва. Там. Він був дуже освіченою людиною, він читав Макіавеллі в оригіналі. У нього бібліотека була не, просто неймовірна. Найбільша бібліотека в Україні була в нього, гетьманська. І він знав, він закінчив єзуїтський колегіум, він знав італійську мову, латинь. Тобто він був дуже розумною людиною, освіченою. Ось так. Ну і Чому ще Мазепу виділяють? Бо він зумів об'єднати землі, зберегти державність, піднести господарське культурне життя, да, і так далі. Ну, в нього були, звісно, плани дуже грандіозні, але теж, але, ну, підтримка населення, да, і зовнішня ситуація не дала їм втілитись. Е, Мазепу обирають гетьманом у містечку Коломак. Це на межі сучасної Харківської та Полтавської областей. Є така залізнична станція, там прямо на межі от Полтавської та Харківської, ну вона в Харківській області, Коломак. <clears throat> Там, до речі, в дві тисячі сімнадцятому році відкрили пам'ятник Мазепі, ну, до якого, якоїсь річниці, да, ви рахуйте, дві тисячі сімнадцять мінус тисяча шістсот вісімдесят сім. Там відкрили пам'ятник Мазепі, до речі. Тобто Мазепа стає гетьманом саме в Коломакі, значить, от, будучи там табором в Коломакі, да, він стояв. В тисяча шістсот вісімдесят сьомому році він стає в Коломакі гетьманом, і тут же він, що, як зазвичай і інші гетьмани, підписує так звані Коломацькі статті. Це важлива штука, ви собі запишіть Коломацькі статті тисяча шістсот вісімдесят сьомого року. Коломацькі статті порівняно із, ну, з якими? Та порівняно із останніми, давайте, із Конотопськими Самойловича, да, будемо порівнювати з ними, з Самойловичем, да. Коломацькі статті були гіршими, вони посилювали владу Росії на території України, вони розширювали російську присутність, вони обмежували владу гетьмана, автономію і так далі. Гетьман, гетьманові багато чого, чого заборонялося, да? От, ну, так сталося. Тобто такі умови статті нас, ну, понятно, що не Мазепа собі сам, сам такі видумав, йому такі умови, ну, насадили, да? Змусили. Подивіться, от пробіжіть очима, да, там розширювалася російська присутність в Батурині, Батурин – це столиця Лівобережної України часів Мазепи. Розміщувався полк московських солдат. Ну, що це значило, да, коли в тебе в столиці полк іноземної держави стоїть, да? Ну, понятно. Гетьман не мав права е, зміщувати з посад козацьку старшину. Що це значило? Коли гетьман не може звільнити своїх підопічних старшину. Це значило те, що старшині відкривався е, така цікава штука, як доноси на гетьмана. От саме з цього періоду впроваджується такий елемент, як доноси на гетьмана. Коли гетьман, ну от він там чим займається, працює, да, собі ходить, а старшина, а от старшині, чи якомусь старшині, старшині, там, полковнику якомусь, от не, не, не подобався гетьман, да, він не так на нього подивився.
Е, і цей старшина бере і пише цареві доноси. Що от Мазепа такий-сякий, значить, десь там гроші якісь ховає, в Московщину не відсилає, значить, не слухається, говорить гадості на царя і так далі. Розумієте? Тобто, і гетьман Мазепа нічого з цим старшиною, з полковником не може зробити, звільнити і так далі. Ні, він не може без дозволу царя звільнити. Тому дуже часто царі призначали старшину гетьманові, і ця старшина займалася єдиним метою, вони слідкували за гетьманом і типа писали донос. І за це, і от чим більше доносів цареві напишеш, е, значить, ну от, тим ти крутіший. І виходить, що цар же ж, понятно, що він спочатку якби, ну, Мазепа довго протримався, да? Він з вісімдесят сьомого по тисяча сімсот восьмий довго. Тобто, але доносів на Мазепу було не один. Е, просто Петро Перший їх там відкладував, а в нужний момент би він їх використав би, да? Там, коли йому, коли Мазепа там, наприклад, би, е, не ослухався його, він би сказав, ось дивися, що ти робиш. І так далі. Ну і бачите, що да, заборонялося відносини з іноземними державами, це само собою. Дуже важливо, що за коломацькими статтями є навіть така цитата, що гетьман мав, увага, усіма силами з'єднувати е, два народи в єдиний руський народ. Вперше звучить слова асиміляції. Що таке асиміляція? Злиття. Да? Коли
Стирание культуры.
Злиття двох життя.
стараття, да, старання культури, да, і злиття двох там етносів, народів в один. Так от, за коломацькими статтями вперше звучить така штука, що е, гетьман мав удаватися до особливих заходів, аби, цитата, усіма силами з'єднувати в міцну й нерозривну згоду обидва руські народи. Ось так. Тобто вперше йде мова про асиміляцію, про те, що от гетьман повинен е, сприяти асиміляції, щоб, е, щоб два народи злилися в єдиний руський. Але ви ж розумієте, що так як московитів більше, а українців логічно, що менше, то, відповідно, е, який народ повинен влитися і прийняти культуру, мову? Ну, звісно, українці. Ось так. Тому дуже, от якраз популярні в цей період стають шлюби між московитами та українками, українцями. Да? І коли шлюб цей відбувається, то ну, московити тепер стають у нас. Да? Ось так. І ще одне важливе поняття, запишіть Малоросія. Малоросія поняття. Малоросія – це офіційна назва Лівобережної Гетьманщини в документах Російської імперії. Малоросія. Малоросія – поняття обов'язкове.
Це офіційна назва Гетьманщини, ну, в даному випадку Лівобережної, в офіційних документах Російської імперії. Тобто намагалися скасувати назву Гетьманщина, ну, забути її, щоб вона відійшла і не помнили, бо Гетьманщина, вона відсилала нас до чого? До козацтва, до національно-визвольної війни, до Богдана Хмельницького. Ну, Гетьманщина – це не шокі.
О, Петр Сергеевич, я тут вспомнила, а правда, что после, ну, после наших казаков еще появились московские казаки?
Да, да, в Росії теж були козаки, да. Донські козаки, Азовське військо, були козаки, да.
А кто самый первый появился, наши или ихние?
Е, фух. Ну, складненьке питання. Ну, мені здається, що наші. Наші. Але все-таки в Росії теж були козаки, це правда. Це не тільки наш феномен. Хоча, я ж кажу, що уявити історію Росії без козаків можна, уявити історію України без козаків неможливо. Тому що у нас багато що вирішували саме козаки, да? А, знизу. А там же ж в Росії, там російська влада, там вона все давила. Якщо їм козаки вигідні, козаки є. Якщо козаки не вигідні, вони їх кудись відженуть там та й знищать. Да, але козацтво було. Там теж. Ось, далі народ. Да, давайте, Малоросія. Офіційна назва України в документах тогочасної Російської імперії. Тобто намагалися знищити суть, назву, е, типа от Гетьманщина. Бо Гетьманщина, ви розумієте, що вона в смисловому плані відсилала нас до е, Богдана Хмельницького, да, до війни національно-визвольної, до того періоду, ну, коли, в общем-то, Гетьманщина була в певний період і незалежна за Богдана Хмельницького, да? Е, ну, там, ну, недовгий період, ну, там, сорок дев'ятим, після Зборівської угоди, наприклад, була ж незалежна. Була. А, тому намагалися оце скасувати, да? Ну, щоб забули люди. І замість Гетьманщини виникає, да, дякую, Максим, я теж побачив. Замість Гетьманщини виникає поняття Малоросія. От є малороси, типа українці, типа, да? Малоросійський. Це є великороси. Великороси – це у нас <clears throat> росіяни. Є білороси. Білоруси. Так, дев'ята годинка, давайте зробимо хвилиночку мовчання, да? Подякуємо нашим героям, які нас захищають. І після цього продовжимо.
Так, дякую. Тобто от з'являється поняття Малоросія. Це важливе поняття Малоросія. Ми будемо його згадувати, коли в нас іще будуть малоросійські колегії існувати, органи, які керували українськими землями. Ну, Малоросія – поняття важливе. От офіційна назва. Тобто хотіли перетворити Україну в Малоросію. Ну, воно так і буде, назва це буде. І зараз навіть, от якщо ви там слухаєте російську музику чи ще щось, то ви теж можете вважатися малорусами. Ну, ось. Е, значить, далі. Е, Малорусія. Що, Максим?
Ну, Малоросія це типу, е, ну, це нова назва Гетьманщини, так?
Да, да. Намагалися перешити цю назву до українських земель. Да?
Але не вийшло, так?
Ну, ну, да. Я сподіваюся, що не вийшло. Ми ж не повинні себе принижувати і говорити, що ми малороси. Ні, не, ну не вийшло, да.
Звісно, що так.
Будемо казати так. Так, ну і поняття народ. Я думаю, поняття зросійщення змосковщення ви розумієте, да? Тобто не треба пояснювати. Але воно в нас от в З Н О, в десятій темі, воно обов'язкове.
Так, так.
Зросійщення змосковщення. Мов би легке поняття. Ну, воно є, мабуть, легке. Ну, в тестах ви його поймете. Зросійщення змосковщення. Але таке поняття є. Ось, в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році, тобто через два роки після здобуття Мазепою гетьманської посади, змінюється й московський цар. В вісімдесят дев'ятому році російський трон заступає Петро Перший. Да? Іван Мазепа швидко завойовує прихильність Петра Першого. Взагалі визначається, що в них були дуже теплі і близькі відносини. Петро Перший навіть називав його там батьком, бо Мазепі, Мазепа був набагато старший Петра. Петро був на вісімдесят дев'ятий рік ще молодий, а Мазепа ж був уж, ну, Мазепа, якщо подивитись навіть на фото, ну він, мабуть, вдвічі, я думаю, старший був. Надо подивитися, там, повираховувати роки народження, там, вісімдесят дев'ятий рік, ну, десь в батьки він йому годився. І, і, ну, і Петро Перший прихильно ставився до Мазепи, вони швидко знайшли спільну мову і так далі. От, да, ну, Петро Перший казав, що коли б у мене були всі слуги схожі на тебе, я був би найщасливішою людиною на землі. Але бачите, що він називає його слугою, да, слугою. Це такий моментик обов'язковий. Ну і політика Мазепи. Запишіть собі коротенько, політика Мазепи.
Давайте з вами розберемося. Отже, зовнішня політика. Попри заборону вести зв'язок з іншими державами, Мазепа все-таки <coughs> вів зв'язок з іноземними державами, таємно в тому числі. Намагався зберегти автономію, сподівався об'єднати під своєю владою всі українські землі, поширити, в общем-то, владу на правобережжі, це йому вдалося. Ну і негативно ставився до союзу з Польщею та Туреччиною. Ну, понятно, що в перші роки правління він спирався на московитів, та й щоб вийти з під влади московитів, він, в общем-то, вибере ні Польщу, ні Туреччину. Він буде до них негативний, він вибере Швецію. Далі. Внутрішня політика. Розбудова України за західноєвропейським зразком, намагався піднести роль гетьмана, козацької старшини, він роздарював землі, він був сам багатою людиною, і він роздарював землі старшині, щоб вони були лояльні, прихильні до нього. Ну і, в общем-то, він дуже багато, да?
Тобто любой, л- любой человек мог получить землю?
Ні, ну не любой, старшина. Висока верхівка козацтва. Старшина, верхівка.
Ну, щоб старшина не писала потім про нього погані, погані рапорти.
Тобто він... Да, да, да. Щоб, щоб вони лояльні були до нього, щоб його підтримували. От, далі, важливо собі відзначте, проводив велику культурно-освітню політику. Він великий меценат. Період його гетьманування, ну, це час відродження України, культурного, так точно. Щодо економічного, важко казати, бо в економіці складно. Російська імперія дуже багато грабувала, витягувала ресурси України. Дуже багато. Але от щодо культурного, да, це період культурного відродження. Мазепа, за правління Мазепи було модернізовано і побудовано десятки храмів, десятки церков. За часів Мазепи змінюють обриси міста, да, розвиваються нові міста, там реконструюються, модернізуються старі. І, в общем-то, коли ми будемо говорити про стиль в архітектурі цього періоду, в цей період панує на українських землях стиль бароко, то бароко будуть називати на українських землях козацьке бароко, ну це таке поєднання місцевих традицій і європейського бароко.
А ми це вчили на мистецтві.
Чудово, значить мені буде легше. От, е, козацьке бароко, а ще як його будуть називати? Крім
Украинское барокко.
Українське.
українське, а ще як? Ще його будуть називати мазепинське.
Класицизм.
Ні, класицизм і бароко – це різні речі.
Это другое, Максим.
Його ще будуть називати мазепинське бароко, на хвилиночку. Буде козацьке, українське, правильно, і мазепинське бароко. Ось так. Тому будьте, ну, майте на увазі. Плюс Мазепа опікувався освітою. За його правління саме Києво-Могилянська академія стає, Києво-Могилянський колегіум стає академією в тисяча сімсотому році. Чернігівський колегіум був створений за його правління. Ну і якби поступово в нас відбувається посилення ролі гетьмана. От гетьмана підтримують. І старшина, і старшина в нас посилюється. Ось, бачите, да, що Мазепа ревнисний покровитель православ'я, він будує чудові церкви, пишні, да, бароко – це ж пишний стиль, ви знаєте, да? От тому він будує пишні. І от бачите, називають мазепинське, козацьке, ну, українське бароко, да, дійсно. Ну і ми будемо на ці церкви дивитися і так далі. Києво-Могилянська академія, да, споруджує нові корпуси, збільшує кількість студентів. Ну, він активно, він же сам освічена людина, тому він розуміє, що треба підтримувати освіту. Ну і, відповідно, за часів Мазепи в нас відбувається ще е, декілька походів. Це другий кримський похід. Е, він більш-менш успішний, <laughs> тому Мазепу не знімають. І це у нас азовські походи Росія. Росія ще й здійснює азовські походи. Ну, Петро Перший, він же ж проводить таку експансію. Да? Е, біда е, українських земель, вона заключалася в цей період в тому, що, ну, ви можете подумати, та, в общем-то, й непогано жили. Насправді ні. Насправді біда велика в тому, що Петро Перший, пам'ятаєте, коли ми вивчали Російську імперію, ми говорили, що Петро Перший, він, ну, він розширює кордони держави. Да. У нього багато походів.
Очень активно причем.
Да, активно він оце походи, да, воює. Далі, згадайте, він будує Петербург, Санкт-Петербург, да? Святий Петербург.
Так.
Е, ну і там різні походи, якісь будівництва. І біда велика тому,
І ще він вводить свої реформи.
ну да, він там реформи проводить, да, е, правильно. Біда велика от українського народу в цей період в тому, що в цих всіх походах, війнах, безконечних, да, безумовно, дуже сильно Петро Перший максимально виснажував український народ.
Они участвовали?
Максимально, він Мазепу давай мені, солдата, солдатів давай, ресурси давай. Петербург будували хто? Селяни з України, ну в тому числі, не тільки вони, безумовно, козаки, селяни з України, його будували, на кістка, він побудований на кістках, в тому числі е, українців, тому що Санкт-Петербург будувався в важких умовах, техніки не було, клімат там просто жахливий, да, постійні вітри, хвороби, мошкара, болота, да.
Та ще й там болото.
І будівництво було дуже складним, і там загинуло тисячі людей, десятки тисяч людей там загинуло при будівництві міста цього. От йому вздумали, захотілося йому Петербург. І е, ви повинні розуміти, що, е, ну я не скажу, що Петро Перший своїх беріг, типу росіян, от він беріг, а українців використовував. Я таких відомостей не знаю. Можливо, це і так. Але, як зазначають і російські, і українські історики, російські вони тут не, не від цей, ну, вони не спорять, вони теж до речі, згоджуються, що Петро Перший дуже нещадно експлуатував українські ресурси. Селян, продовольство, ресурси, козаків. Війна, Мазепа сюди, там похід українців, місто побудувати на болоті, положити десятки тисяч, значить, людей, щоб побудувати йому місто. Там дуже багато, там десятки тисяч українських селян, козаків загинуло. І е, це все відбувалося на очах Мазепи. Тобто Петро Перший казав, мені треба там десь там двадцять тисяч селян там, в Петербург. Да? Ну, Мазепа що? Мазепа шукає, находить, відправляє йому. Потім через тиждень їх там, вони там померли, бідні, і йому ще двадцять тисяч. І він отак займався. І Мазепі, ну, я його знову таки буду виправдовувати, ви побачите.
Тобто можна сказати, що в що він відправляє своїх же жителей.
Да.
Э, ну, то есть то есть, э, что они хотят сделать, вот я не понимаю. То есть они хотят, чтобы э, зас кто-то заселил Петербург?
Ні, вони хочуть його побудувати.
Вони будують його.
А заселити це ж діло не хитре.
А, я понял.
Переносиш столицю в місто і туди заселять її швидко. Да. Будують, будують. І в цьому будівництві нещадно використовуються в тому числі українські ресурси. Да? Я не буду казати, що там тільки українці, що росіяни там не працювали, там всі українці побудували і так далі.
Ну, понятно, они с они сейчас этим занимаются.
Але, але українці там гинуть як мухи при будівництві Петербурга. І в усіх походах Петро Перший використовує українське, українських козаків, Мазепу і так далі.
Ну ш.